Башмачки Спірідона Тріміфунського перестали продаватися. Да? Ми вділи, ми вділи вже багатьох людей, які дивляться.
Чого? Ми ще багатьох не вділи.
Та ти що, для тих, кого не вділи, показуємо вам браслети від Спірідона Тріміфунського, привезені з Греції.
Показую. Башмачок виготовлений з мільхіору, сам браслетик плетений з якісного паракорду, подібний до шовку, блистить. Е, Має чорний браслетик, має медальйон.
Хочу тебе поправити. Не на всіх браслетах чорних є медальйон.
Чого?
Й- В цій партії є е, браслети, в яких цього медальйону немає. Тому гарантувати, що він там буде, ми не можемо.
А, на чорних теж може не бути?
На, не на всіх, да. На Бургунді твому любімому нема взагалі їх.
Ну, бо на бургунді.
Греки їх чомусь не вчепили.
Ну, ми отакі отримуємо, такі і продаємо.
Що всередині в башмачку тут?
Е, Це філахто, часточка покривала, яким вкриваються мощі. Це святинька, це освячене на мощі святого Спірідона.
Замовляти як?
Сайт в шапці профілю, вартість чотириста тридцять гривень.
Пишіть в особисті повідомлення, одразу відправляємо.